Постукай. Відкривайте! Тут є троє!
Там чисто?
Заходь, заходь, заходь.
Реабілітаційного центру, не маючи на це законних підстав. В ході досудового розслідування встановлено. Ще раз представтеся на камеру. Інформацію карток оператор коли зв'язку вогнепальної зброї, травматичної та холодної зброї. Строк дії ухвали встановити протягом одного місяця.
Повністю все куплю.
Скільки ви платите за реабілітацію?
Приїхав. Це теж хлопці з Вінниці, це.
Це що?
Це кривляки, маляки. <laughs> Наші.
Тернопільські поліцейські скерували до суду обвинувальний акт відносно шести чоловіків, які насильно утримували людей. Позбавлення волі строком від 5 до 10 років загрожує шістьом чоловікам. Їм слідчі детективи інкримінують незаконне позбавлення волі або викрадення людини, вчинене групою осіб. Незаконні заробітки ще наприкінці 2022 року організував житель Вінничини. Він на території трьох областей України організував реабілітаційні центри, в яких під маскою допомоги насильно утримували пацієнтів. Допомагали оздоровлювати клієнтів ще п'ятеро спільників. Усі вони свого часу зловживали наркотиками та алкоголем. Родичам пацієнтів зловмисники розповідали, що у їхніх центрах комфортні умови, що там працюють висококваліфіковані лікарі, які гарантують 100% позбавлення від залежностей. Насправді ж усе було набагато гірше. Люди знаходилися по п'ятеро в кімнатах, на вікнах були решітки без ручок, двері були зачинені. На вулицю пацієнти могли виходити лише у присутності персоналу, а про мобільні телефони на період лікування сказали забути. За ці послуги реабілітологи брали від 8 до 20 тисяч гривень в місяць.